Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні 16 серпня 2025 року. Хочу представити до уваги сорт диплоїдної сливи під назвою Кримсон Гло. Він у мене щеплений у кроні Flavor Queen. Свого часу я собі купував деревце, але виявився пересорт. Зараз вийду на сонечко і покажу, що він з себе уявляє. Ось так він виглядає. Є пруїновий наліт, вже доволі м'якенька, має доволі приємний аромат. М'якуш насиченого червоного кольору. Смак просто причудовий. За соком теж видно дуже багато. Насправді дуже класний сорт, я його колись купував в магазині, але він був з Іспанії. Дуже класний, рекомендую. Всім дякую за увагу.